Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Сьогодні у нас на огляді ось така арка, яка пройшла, ну, до хуя в своєму житті. Взагалі це арка інструктора, людини, який навчає інших людей поводженню зі зброєю, різним там маніпуляціям зі зброєю і так далі. І ця арка, вона не простає, в принципі, жодного дня, вона постійно в роботі, постійно працює. Цей наш постійний клієнт купив цю арку в нас 2,5 десь роки назад. Це була арка ще там з перших партій Andro Army, які заїжджали в Україну. Він її собі взяв і з того моменту херачить з неї як дурний. Зараз він звернувся до нашої майстерні, там дещо підрегулювати, поремонтувати. Зараз покажу, що саме. І, ну, задали логічне питання, скільки ж нас настрілу зараз на цій арці. Коли почули, ну, я чесно скажу, я охуєв. Тобто на цій арці біля 40 тисяч настрілу армійським набоєм. Чому армійським? Тому що людина працює там, де потрібно працює, в неї є доступ до БК табельного, чи як це сказати, ну, до БК, коротше, армійського, вона тренує армійців, тренує там різних спецпризначенців. І тут 40 тисяч настрілу армійських, блядь, патронів. І вона по сей день працює. Це, ну, це овер до хрена. Що тут було з цією аркою зроблено за ці 40 тисяч? Вона чистилась, блядь, все. І то, ну, не дуже регулярно. Ну, зараз вже вона трошки підустала, я зараз покажу, в яких моментах. Але вона по сей день, людина показувала групу, яка вона збирає. Вона збирає одну углову хвилину зі станка. Прикиньте, блядь, одну углову хвилину після 40 тисяч пострілів армійським набоєм. Це просто складно самому повірити, чесно. Але маємо те, що маємо. Яка у людини проблема? Ну і по-перше, я покажу, що тут зі зброєю. Він, в принципі, залишив все абсолютно штатно. Він замінив лише рукоятку взводу на збільшену двохсторонню. Ну і поставив, звісно, відкриті приціли. Все інше залишив він те, що було в базовій комплектації. <clears throat> Потім на люфт попробуємо. Перше, тут потрібно вже міняти газову трубку. Взагалі, ну, на арках, на будь-яких, рекомендують міняти цю газову трубку там на 5-7 тисячах пострілів. Тут вона пройшла 40 тисяч, вона все ще працює, але її по-правильному вже замінити, бо десь там трошки вона вже підкидає газки не туди, куди потрібно. Далі що ми бачимо? Ми бачимо ось тут ось такі характерні пошкодження. Якщо чесно, я не дуже розумію, чого вони. У мене є версія, що просто десь колись цю зброю не дочистили, Ну, вона була грязна і, мабуть, отак от питалась щось достати якоюсь отверткою, застрявший патрон чи щось таке, не питав, скажу чесно. Що тут і як. Далі, що ми бачимо? По затвору тут на 40 тисячах, от это, через це він саме і звернувся. Один з бойових упорів відколовся. Для лічини це, ну, це нереальна цифра, 40 тисяч, це просто офігеть, щоб це произошло ось так от. Ну, і при цьому всьому її можна не замінювати, цю деталь. Ну, звісно, ми замінимо і все остальне, але можна цього не робити. Тобто вона працює, то інші та остальні бойові опори залишились, вона працює штатно, тобто, ну, абсолютно все в порядку. Далі що ми маємо? Ну, понятно, общий зовнішній вид такий потяганий. Покриття. Мене дуже так от поразило покриття, тобто на такому настрілі, як ви бачите, майже по всім місцям нормальне покриття, тобто воно збереглося, не облізло, не вицвіло. Тобто, ну, понятно, що тут ті органи управління, якими частіше користуються, зброс затворної затримки, запобіжник, вони більш витерті, а ті, ну, от можна побачити, де зброю ложать, бачите, такі потертості. А в цих місцях, ну, блін, вона шикарно виглядає на такий настріл, на таку експлуатацію, скажімо так. Бля, навіть не знаю, що тут додати, тому що, чесно, ну, в шоці. Спочатку я якби не повірив, що такий настріл, говорю, мабуть, ти щось плутаєш, ну не може якби на 40 тисячах воно так витримувати. Хоча вже не вперше я по аркам чую, по Andro Army, що, ну, типу, вони витримують отакі от там нереальні настріли. 40 тисяч без ремонту, ну це щось з чимось. І, що дуже цікаво, люфт по аперу ловеру. Тобто, ну, за 40 тисяч воно повинно було би просто розбите. Якби це була б якась гвинтівка там з бюджетного сегменту, то, ну, тут точно тут був би такий люфт, що можна було б заглядати в цю щілину. Тут люфта майже нема. Тобто тут люфт трохи більше, ніж на новій арці. Люфт між апером і ловером, він нормальний, він повинен бути там мінімальний якийсь. Але тут його майже і нема. А, ще побачив, як бачите, замінена шторка, може та зламалася, теж не спитав. Може просто людина захотіла собі пластикову замість металевої. Це Strike Industries, да? Мабуть, і у нас і брали її. Ну, якось так. Коротше, що можна сказати? Констатуючи, Andro Army, 40 тисяч набоїв, і вона, блядь, стріляє. Всім рекомендую, всім гарного дня, до побачення.